Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реального Таксиста. І сьогодні, друзі, я хочу з вами поділитися тим, що ми з друзями, партнерами відкрили свій автосалон під відкритим небом. Багато вже, мабуть, хлопців та дівчат про це знають. Багато вже, в принципі, продали автомобілів з автоплощадки. Ну, не так, щоб мега, так, щоб хотілося, але все-таки трошечки вже продали. Дуже давно мріяв я про свій автосалон, невеличкий, площадочку, так як дуже давно займаюся автомобілями з Європи, з Німеччини, з Литви, з Польщі, мабуть, ще не займався, в Грузії трошечки купували. І ми зібрали, друзі, дуже-дуже класну команду. По-перше, друзі, у нас є люди, які зможуть підібрати вам автомобіль не тільки в Європі. Не забувайте, ми в Німеччині можемо підібрати вам автомобіль. Ми в Німеччині можемо зробити вам євротур, поїздити, підібрати тачку. Бачите, як гарненько, як в Європі пропускає поліцію. Тобто, і е, можемо, давайте подивіться, джик, бачите, всі роз'їжджаються, все добре, всі молодці. Все як в Європі. Так, в Європі можемо підібрати вам автомобіль з автоплощадок Німеччини. А також ми в Німеччині можемо вам організувати євротур, друзі. Тобто, якщо ви знаходитесь десь там, хочете купити собі автомобіль, або ваша жінка знаходиться там, хоче купити бюджетний автомобіль, можемо там допомогти поставити на облік цей автомобіль, якщо на це все є документи. Багато що знаємо по Німеччині, в принципі, допоможемо. Також, друзі, по Німеччині зараз, а може і по всій Європі, ми можемо викупити а, ваш автомобіль на українських номерах. Хто може продає, можете пропонувати. В принципі, якщо ми зійдемося на ціні, то, в принципі, зможемо купити. Щоб ви розуміли, що якщо машина стоїть там в середньому по ринку там вісім-вісім з половиною тисяч доларів, то не варто її пропонувати там за такі гроші. Чому? Тому що, по-перше, її треба підготувати, переоформити, вам потрібно зробити доручення і приблизно, приблизно, приблизно можете закладувати півтори тисячі євро, щоб добратися туди і привезти назад в Україну. Тобто ваш автомобіль по середньому ринку буде коштувати на три, а то й чотири тисячі євро дешевше. Це так, може хто надумався продавати. Або потрібно вивозити автомобіль в Україну і тут продавати, а продажі у нас в Україні не такі ж дуже великі, але якщо хороша ціна, то продасте. Це по-перше. По-друге, дуже багато зараз звертається по поводу вивезти автомобіль додому, обратно в неньку Україну. Не проблема, у нас є свої автовози, також є маленький евакуатор. Ми можемо забрати як автовозами, так і маленьким евакуатором. Наприклад, якщо ви знаходитесь десь в якомусь е, там маленькому місті, куди не заїде автовоз, то, звісно, приїдемо, друзі, ми. На маленькому автовозі заберемо, погрузимо на великий або відвеземо маленький. В чому різниця, друзі? Маленький автовоз коштує на відсотків тридцять п'ять-сорок дорожче, бо він і мобільніший. І раз забрали, увезли, то есть три дня машина в Україні. Великим автовозом це приблизно два рази в місяць ми можемо забирати великим автовозом. Тобто, якщо у вас є час почекати, буде дешевше. І, в принципі, великими автовозами це безпечніше, тому що автомобіль розрахований на велику вагу. Так, це що по доставці. Якщо ви купили автомобіль, може в когось, або може там вам потрібно купити, десь забрати в Німеччині автомобіль куплений, розмитнити, допомогти на фірму, на ФІС людину. Тобто є брокери в Львові, вам можемо це все розмитнити і привезти автомобіль, доставити також з Німеччини. Також ми можемо там доставити з Польщі, попутно забирали машини, також по цьому звертайтеся. Це що касається Німеччини. Далі, друзі, є варіанти підбору автомобіля в Україну. Якщо вам потрібно автомобіль підібрати в Україну, є люди, експерти, С Т О. Це ми зможемо для вас зробити, підібрати автомобіль тут, в Україні, перевірити, пощупаєте і купимо автомобіль тут або на площадці. Також, друзі, у нас є автомобілі в оренду з правом викупа, так називаємо лізинг, автомобілі в кредит, в розсрочку. Є декілька варіантів. Є через банк ви можете взяти, самі піти, або через нас. У нас трошки інші условия, у банках трошки інші условия, але якщо у вас є перший внесок, ви хочете автомобіль в Німеччині купити, щоб ми приїхали, його там розмитнили, привезли, вибрали, і ви хочете автомобіль з Європи, то банки на такі кредити не дають. Ми даємо. Також люди, які хочуть, наприклад, там тут автомобілі купити, не хочуть зв'язуватись з банками, в принципі, також ми можемо в цьому допомогти. Також це робимо. Зрозуміло, у нас свій автосалон, і в своєму автосалоні, друзі, ми можемо продати ваш автомобіль або ваш автомобіль поміняти тобто на наш автомобіль з доплатою нашою або з доплатою вашою. Тобто такі варіанти ми також робимо. Також, друзі, ми можемо тут в Україні викупити ваш автомобіль. Якщо вам срочно потрібно, срочно, конче потрібні кошти, домовимося за ціну. Якщо автомобіль нам підійде, викупимо ваш автомобіль, а потім цей автомобіль будемо продавати далі самостійно, годувати його, щоб він був такий, як треба. Це що, друзі, ми робимо, і для цього ми відкрили автосалон. Він знаходиться в Києві по окружній кільцевій дорозі. Це вулиця Зодчих, п'ятдесят чотири, напроти готелю Тиса. Там декілька автоплощадок. Наша автоплощадка на даному етапі без реклами, там реклама автовіні, старих власників, в принципі, десь отак. Так що, друзі, щоб ви розуміли, що дуже багато все, що зв'язано з автомобілями, це ми робимо. У нас навіть є своя рихтовка, є своя малярка, є, в принципі, свій сервіс, але він на даний час постійно забитий моїми парковими автомобілями. Рихтовка, малярка, в принципі, на відсотків двадцять вільна. Можемо вам запропонувати ці послуги. Друзі, ми вас реально очікуємо в себе в гостях на площадці автосалоні під відкритим небом на Зодчих п'ятдесят чотири. Заходьте на каву. Там є Віталік, дуже багато людей ви знаєте. Віталік, Олександр, Юрій. Е, так що дуже багато людей знаєте, Семен з нами працює. І, в принципі, всі ми відповімо вам на всі ваші запитання і по максимуму вам допоможемо. Якщо не потрібно рівняти нас там а, з якимись там, не знаю, там жорсткими перекупами, не для цього, як говорять, мама квіточку ростила, ми стараємося все робити по-чесному. Можемо щось, звісно, приукрасити, то не без цього, друзі. Краще трошки приукрасити, чим повністю лапшу на уші навісити. А зараз, друзі, я вже під'їжджаю до автосалону, зайдемо, подивимося, що роблять хлопці. Але ще я вам не розказав. Може, комусь не потрібні корчі, типа, ну, що значить корчі, як всі кажуть, дешеві автомобілі, там Volvo ві п'ятдесят, кому воно треба, Opel Astra, кому воно треба, там Сені, кому воно треба. Ну, вибачте, друзеньки, Ну, не всі заробляють так, як ви, мільйони, йомо. Є люди, у яких ще нема великих бюджетів і хочуть купити собі нормальний автомобіль, і ми стараємося їм в цьому допомогти. То я про що? У нас на, хочу завжди сказати автоплощадці, але не потрібно. Це у нас автосалон під відкритим небом, називається Real Auto Hub, так він буде називатися. У нас з'явилися електромобілі. Друзі, ай ді чотири, ай ді шість, ай ді три, Honda, потім Донфенди. Друзі, дуже багато є автомобілів. У нас в автосалоні не весь вибір, але на складі у наших партнерів є автомобілі. Ми стали партнерами дуже хороших людей, які завозять електромобілі з Китаю, і на них дуже-дуже є великий попит. Так що, коли вам потрібно, можете прийти, наприклад, побачили автомобіль, вам він не підійшов, ви хочете в другій комплектації, або там другого кольору, або там більш економній комплектації. Друзі, не проблема. Автомобіль вам по-любому підберемо. Всі електромобілі, які є на ринку, вони є і у нас. Ну, а по поводу цін, друзі, вони, в принципі, повинні бути у всіх однакові. Ну, так правильно, звісно. Ні, може, може хтось там а, і дешевше продає, хтось дорожче, але ми стараємося, ну, створювати нормальну конкуренцію, а всі продажі вже залежать від менеджерів. Так що, друзі, я вже доїжджаю. Підемо подивимося, що хлопці роблять. А хлопці, може, там а, щось там марафетять машини, готовлять для продажу, щоб вони були гарні. А, бо, звісно, з Європи автомобілі бувають трошки підзачухані, їх треба похімчистити. А після того, як ти хімчистиш, відкриваєш, розумієш, що там просто реально нульц. Новий салон, нова панель, все нове, все добре, машина в рідній красці, і буде вона їздити, їздити і їздити. Що, погнали на площадку?
Гольф на автоматі. Тігуанчик нам приїхав. Що у нас за автомобіль? Тігуанчик. О, Тігуан на автоматі. Вообще круто. Опельочок. Ніхто його не готовить. Зараз приготують. Бюджетний автомобіль. Наш новий евакуатор. Щоб ви розуміли, друзі, на цей евакуатор вам потрібна категорія С один Е. Блядь, і цієї категорії реально немає. Так, Renault Scenic проданий на автоматі. Це хлопців машина, які займаються вже дуже довго. Це машина нашого менеджера по продажу. От така должна бути машина, коли людина починає. Це у нас Renault Scenic, одинадцятий рік на автоматі. Маздочка у нас це ікс сім. Toyota Avensis. Чистенька, гарненька, на механіці. Golf джі ті ді. Пушка-ракета. Друзі, так що пропоную вам приїхати до нас на автоплощадку на Зочик п'ятдесят чотири. По-перше, ви можете замовити у нас автомобілі, які ми можемо вам пригнати з Німеччини. Якщо ви не знайдете на нашій площадці автомобіль, який вам дійсно потрібен, ми вам автомобіль підберемо в Києві, в Україні, перевіримо, продіагностуємо і купимо вам дійсно гарний автомобіль. Ну а якщо ви хочете свій автомобіль продати, він у вас не продається, можете приїхати до нас в автосалон під відкритим небом, поставити автомобіль на продаж і за дуже невелику комісію. Ну, а якщо вам дуже конче потрібні гроші, то за непогані гроші, за непогану ціну автомобіля ми можемо ваш автомобіль викупити. Так що, друзі, думайте, як завжди, підписуйтесь на наш канал і заїжджайте в гості на каву.